Що ж, друзі, на AutoPOINT також є спортивні автомобілі, а саме до нас заїхав такий Infiniti Q шістдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це трьохлітровий бензин на автоматі з пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів, чотириста п'ять кінських сил на повному приводі з дуже класною комплектацією. У нас є триста шістдесят парктроніки, триста шістдесят камери, у нас є дистронік. На автомобілі присутні радари. Як я сказав, камери триста шістдесят, а саме ми це бачимо, що воно у нас є в зеркалі. Автомобіль в чорному кольорі з хромовими елементами виглядає дуже гармонічно. Такі у нас диски на новій зимовій гумі Nokian. Подивіться на її залишок, вона дійсно нова. У нас є безключовий доступ. Переходимо далі. Дуже класний шкіряний салон. Це у нас справжня шкіра з перфорацією, з електрорегулюваннями, пам'ять на дві особи, електропакет, звичайно, що автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Переходимо до самого салону. Нас зустрічає дуже класне, приємне мультикермо. У нас тут коротка рейка, тому що автомобіль спортивний, і у нас від вивороту до вивороту буквально три оберта або навіть менше. На автомобілі, звичайно, що є датчик світла, датчик дощу, відключення курсової стабілізації, кнопочка багажника, все тут зручно. Два таких екранчика. Один екран – це мультимедіа, другий екран – це у нас клімат-контроль, є підігріви сидінь, підігрів керма. Як я вже сказав, адаптивний круїз-контроль, регулювання дистанції до автомобіля, який їде попереду. Буквально є все. Шайба керування системою мультимедіа дуже зручна. І драйв-мод переключення режимів їзди. Спортивний, комфортний, індивідуальний. Тут є буквально все, навіть еко-режим тут присутній. Трьохлітровий двигун, скажу, що спроєктований доволі таки класно, економічний, все-таки чотириста п'ять кінських сил, біля п'яти секунд до ста, це хороші показники для такої машини. Є у нас тут також лючок, комплектація Bose, у нас тут динамічки Bose, Ева килимки тут також присутні. Покажу вам задній ряд сидінь і як він у нас тут, як долізти до заднього ряду сидінь. Нажимається така кнопочка, від'їжджає сидіння і попадаємо на задній ряд сидінь. Айсофікс для дитячих автокрісел тут є, Ева килимки, підлокітник, підстаканник, в принципі, ергономічні сидіння з боковою підтримкою, тож ваші пасажири, які їдуть позаду, також будуть в комфорті і нікуди не випадуть при різких поворотах. Давайте перейдемо до задньої частини. Подивіться на форму даного авто, ну воно просто ідеальне. Така у нас цікава кнопка відкриття багажнику, камера є. Дивіться, у нас тут є ще комплект таких ковриків оригінальних Infiniti та ще Ева килимки додатково. Складання заднього ряду сидінь присутнє, що доволі класно для таких машин. Не в кожній купешці таке побачиш. Парктроніки, як я вже сказав, і камера, все у нас тут є. Подивіться на неї ще раз збоку. Дуже гарна тачка. І ця машина вже в нас є на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, проведемо вам тест-драйв або покажемо даний автомобіль на СТО, тому що він готовий до будь-яких перевірок. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі.